Я вам чесно скажу, що я чекав цього дня. Я чекав цього дня, щоб поділитися цим. Я чекав цього, щоб віддати те, що в моєму серці з повною вірою і з дерзновінням Святому Дусі. Якщо хто-небудь хоче і має бажання молитися, коли я буду ділитися цим? Я вам дуже вдячний. В березні ми почали з церквою розмовляти, ну, роздумувати на тему церква. І минулі три тижні ми говорили про, про церкву і хто тут бував, ви бачили, ви чули. І ви е, пам'ятаєте, особливо, напевно, останню проповідь точно запам'ятали, хто був? да? Наречену в бронежилеті і е, озброєну не тільки в бронежилеті, вона ще й зброю мала. Це викликало у деяких людей стрес? Але церква Ісуса Христа, послухайте, в що я вірю. Я вірю, що коли Ісус Христос прийде. Якщо читати останні розділи Біблії, там описується другий прихід Христа. І скажіть, будь ласка, яким Ісус повертається на землю? Хто пам'ятає? Він не на ослику. Амінь. Ісус не на ослику буде повертатися. Він буде йти як цар на коні у зброї. Амінь? І церква, яка його має зустрічати. Вона має бути не просто, знаєте, така няшна, вибачте, принцесочка. Вона має відповідати його рівню, Його статусу. Амен. І тому церква Ісуса Христа, яка зустрічає, яка кличе «Прийди!», вона одягнена в зброю, а не просто гарно прикрашена віночками. Амінь. Віночки вона отримає на небесах святих рук небесного батька. А тут на землі вона озброюється для боротьби. І ми про це розмовляли, думали. І сьогодні я хочу сказати ще одну річ про церкву. І ця річ, що церква Ісуса Христа це прихисток. Одного разу у вересні 21-го року я молився і в своєму молитовному щоденнику записав слова. Я бачу церкву, яка стане містом прихистку, сховку для тих, хто поранений, впавший, зневірений і розбитий. Дух Святий оживи ці кості, їх тисячі. Це те, що в 21-му році горіло в моєму серці і горить по сьогоднішній день. Це те, в що я вірю, і те, чим я хочу поділитися. Я вірю, що Бог має силу і має владу воскрешати те, що навіть померло. Амінь? Хто зі мною згідний? Бог може Воскресати, Бог, Бог відкриває, ми сьогодні співали, Він прокляв, проклав шлях крізь море, коли ти стоїш перед морем, коли ти стоїш перед непереборною перешкодою, повір, у Бога є вихід. Амінь. І я хочу, щоб ми були церквою, яка вірить в такого Бога. Але звідки народилася ця думка? З чого почалось у 20-му році? Я ділюся з вами просто своїм серцем. Хтось, можливо, вже це чув, але я розповідаю ще раз. У 2020 році, одного разу, коли я в суботу готувався, це було 14 квітня, все записано, все зафіксовано. Я готувався до, до недільної проповіді, і коли я закінчив свій конспект готувати, писати, я просто почав молитися в кімнаті. я почав молитися, і ця молитва, вона якось вийшла за межі мого плану. Я не міг зупинитися в молитві. І в якийсь момент я відчув, я не, я не теж відчув, я почув, як я починаю проголошувати слова з книги Прока Єзекіля з 37 го розділу. Оживайте сухі кості. Оживайте сухі кості. Оживайте сухі кості. І я говорю це і себе чую, і в мене в голові такий дисонанс. Що це? Звідки це? Чому я це говорю зараз? І я аж так в думках зупинився і думаю, Господи, ну якщо це ти, то я буду говорити, якщо не ти, якщо може, я сам щось собі придумав. Знаєте, такий мій релігійний, це, знаєте, Господи, вибач, що це, я сам від себе щось придумав. Але ця молитва ще який час продовжилася, я закінчив, зупинився, сказав амінь і просто сказав: Господи, якщо це ти, якось підтвердь мені, що це ти. Я не зрозумів, що це таке. Я не знаю, чому ти мене. Чому ти мене направив молитися цими словами? Я, я до того нічого подібного не читав, я не слухав пісень на цю тему. Це не то, що, знаєте, подивився якусь проповідь, почитав Біблію, і тут тобі а, треба молитись. Ні, це був пророчий момент в моїй молитві. І коли я прийшов зранку на служіння, я сидів з Біблією, я був готовий проповідувати. Виходить служитель відкривати служіння. Як ви з Зазвичай, з яких текстів починається богослужіння? Ну, Салми, да, там, «Воздайте славу Господу, або щось таке позитивне. Да? Ну, служитель відкриває Біблію каже, я хочу прочитати текст. І він починає читати 37-й розі пророка і І я просто як сидів, я так сповз на підлогу і ридав, як... кажу, Господи, що відбувається? Що, що це відбувається? Але це ще не кінець, чуєте? Коли я прийшов додому, це було 15 квітня. Ви можете зайти в Ютуб на канал церкви Elevation і побачити, що було опубліковано 15 квітня новий їхній. Нова, нова пісня. Хто пам'ятає? Ретели. Грохот. Я сказати, що я був здивований. Я не знаю, як це поясне. Я ходив по хаті, в мене просто був шок. Церква в Америці в Шарлоті. В один той самий момент, коли я в себе в кімнаті молюсь і пророкую сухим кісткам, вони написали пісню, і в цей момент її випускають. Але це теж був ще не кінець. Коли я нарешті відкрив 37-й розділ книги пророка Ізякіля. Я побачив. Посеред сторінок. Лежав ось цей папірець. Коли мені було років 18, моя бабуся, їй було вже десь близько 80 років. Вона іноді клала на столі в кухні. Я жив з нею, і вона іноді клала в кухні на столі такі папірці. Вона так, знаєте, таким карявим почерком, я його з просоння пізнаю. Вона мені написала, прочитай. так да, Оце її почерк. Прочитай 37-й році. Я вже казав, колись, я, коли мені було 18, я був занадто зайнятий, щоб зупинитись і почати це досліджувати. Я пам'ятаю, я, я взяв це, вона каже, почитай. Я взяв це, я почитав один раз, поклав і так. І Воно лежало там 20 років, друзі. 20 років лежало. І через 20 років ця записка проговорила до мене пророчим словом. І я зрозумів, що Бог хоче щось робити. Це не просто співпадіння, друзі. Це коли Бог говорить, Він підтверджує тобі. Я с Джордж, що ж мені це сказав? Бог підтвердить три або чотири рази. І в мене є чотири підтвердження. Що це не ми собі щось придумали, що це не я. Повірте. Коли я готувався до цієї проповіді, скільки було внутрішньої боротьби, скільки було диявол послало думки, навіщо ти будеш це говорити? Люди не зрозуміють. Це про сухі кості. Хтось послухає, скаже, якісь кості, якісь гроби. І кожен раз я казав, в мене є чотири підтвердження, що це Слово від Господа. І я хочу сьогодні з вами цим поділитися. Про що ж говорить текст книги пророка Езекіля? Коли ми відкриваємо книгу пророка Езекіля, то там описується історія, коли Божий дух вивів пророка на поле, яке було всіяне кістками. А зараз наша медіа поможе. Ах, ні, поле з кістками. Єс! Yes. Ізекіль бачить поле кісток і. І він, і він каже такі слова, і я бачив, що вони були дуже пересохлі, дуже пересохлі. І тоді Бог звертається до нього і каже: Син людський, чи можуть ожити ці кістки? А я відповів: Господи Боже, тільки ти знаєш. І тоді Бог каже йому: Бог каже до цього пророка: пророкуй цим сухим кісткам і скажи їм. Кістки сухі, почуйте слово Господа. Ось що Господь Бог говорить цим кісткам. Я зроблю так, щоб дух увійшов у вас і ви ожили. Я прикріплю сухожилля до вас і примушу плоть лягти на все на вас, і вкрию вас шкірою, і вдихну вас життя, і оживете. Тоді ви знатимете, що я Господь. І я пророкував, каже Езикіль. І я бачив, як кістка зближається з кісткою, і як починають обростати шкірою м'язами. І потім Він каже: повстало велике військо. Але духу у них не було. Вони вже фізично повернулися до чогось, але духу не було. Те, що говорив пастор Джордж, ти можеш бути. Факелом без вогню. І Бог каже ще не кінець, вони вже в тілі, да, шкіра є, да, але ще чогось не вистачає. І він каже: Пророкуй до духа. Пророкуй до духу, прилинь, прийди з чотирьох вітрів у вітра і дихни на цих побитих, щоб вони ожили. Тож я пророкував, як він наказав мені і дух увійшов в них, тож вони ожили і підвелись на ноги, їх було величезне військо. Давайте скажемо слава Ісусу. І знаєте, що далі Він каже? І він каже: тоді він сказав мені, сину людський, ці кістки, увесь дім Ізраїля. Вони кажуть, життєва сила полишила нас, надія залишила нас, нас вигублено. Нас вигублено. Якщо читати 36 й розділ Книги Пророка Ізекіля, в 36 му розділі Бог каже до Єзекіля, вони мій народ. Але через їхнє відступництво і гріх вони ганьбили моє святе ім'я посеред народів. Коли я сидів. Роздумував над цим. Я знаєте, що подумав? Я подумав про сотні тисяч. Послухайте мене, сотні тисяч людей в Україні, які пройшли через церкву, які народжувалися всім як віруючих батьків яких в церкву приносили мама і папа, і пастори і діякони клали на них руки, їх благословляли, за когось молилась бабуся, чись дідусь сидів у в'язниці, а сьогодні його внуки, сьогодні його діти Гань, блядь, Боже святе ім'я своїм відступництвом. Вони живуть як грішники. І ми дивлячись на цих людей, бачимо смертність. І коли ми це бачимо. Я хочу запитати вас, церква, а ми віримо, що вони оживуть? А ми віримо? Чи оживуть ці кості, друзі? Чи оживуть? Знаєте, коли вони оживуть? Знаєте, коли оживуть? Якщо ти і я станемо в пророчу молитву і будемо проголошувати Воскресіння і життя в їхнє життя. Амінь. Ми можемо розбиратися довго з тим, чому людина відступила від Бога, чому впала, чому діти віруючих батьків в світі, чому вони п'ють, блудять, грішать. Ми можемо розбиратися довго, хто винуватий, який пастор там щось не доробив, де мама з папою не доробила. Ми не розберемося з цим. Ми не розберемося з цим. Ми не знайдемо. Послухайте. Це не наша справа розбиратися з минулим. Наша справа дивитися в майбутнє і сказати в ім'я Ісуса Христа, оживайте сухі Кості, оживайте сухі Кості. Тому що не важно, яка там смерть, важно який сильний і могутній Бог, який дає життя там, де сухі Кості, який дає життя там, де ми кажемо крапка, який дає життя там, де, де по-людськи. Нема ніякого виходу. Я вам чесно скажу. Іноді до мене приходять люди з таким минулим, що я просто кажу, Господи, я туди навіть не хочу дивитися. Я не знаю, що робити з їхнім минулим. Я не знаю, що. Я не наведу там порядок. Але я знаю Бога, який дає майбутнє там, де люди поставили крапку. Тільки потрібна віра, друзі. Твоя і моя. Я знаю, що ми всі знаємо таких людей. Є в когось в оточенні сухі кості. Я знаю, що когось навіть сюди привели. І Я сьогодні буду говорити до вас. Ви колись ходили в церкву, можливо, мама, тато водили вас. Але ви відступили від Бога. Причин маса, і ви можете оправдовувати мільйон разів, чому, чому ви пішли цим шляхом. Послухай, диявол брехун. Амінь. Диявол брехун. Він тобі каже, послухай, ну з твоїм, як кажуть кейсом, шансів нуль. Як ти виберешся? Тебе ж там відлучили вже? Це як тебе назад там прилучать? Я не знаю. Я знаю Бог може оживити тебе. І це найголовніше. В твоєму житті для Твого життя є новий старт. Він в Ісусі Христі, яким би мертвим ти себе не відчував, в якій долині би ти не знаходився. Можливо, це долина сухих істок, по серці цієї долини стоїть Божий пророк і пророкує, щоб ти оживав сьогодні. Тому що Бог все могодні. Знаєте, що Бог каже до Єзикія в, в 36 му розділі? Він каже: вони мої. Я їх оживлю не тому, що вони хороші. Чуєте? Ми думаємо для того, щоб Бог мене оживив, мені треба щось з цим зробити. Мені треба, якби доповсти доповзти трошки. О, прикласти зусилля. Послухай. Бог каже до пророка, якщо ви перечитаєте вдома 36-й розділ, Бог каже до пророка: послухай, вони моє ім'я позорили. Це через них кажуть, а це всі віруючи такі так? Да? Через нас. Іноді ганьбиться Боже ім'я. І Бог каже до пророка: я їх поспираю, я їх оживлю, я їм дав нове серце не заради них. А ради свого святого імені, бо я возривнував про своє ім'я. Знаєте що? Ми іноді плутаємо поняття святий. Коли ми думаємо про святість, ми думаємо просто про досконалість. Але це тільки половина поняття святості. Святість це приналежність. Скажіть зараз приналежність. Це приналежність. Святі люди це не ідеальні люди, це приналежні Господу. Амінь? Це призначені для чогось. Ви знаєте, що апостол Павло каже в посланні до Корінтян, що діти віруючих батьків освячуються через віру своїх батьків. Це як? Вони що, ідеальні? Ні. Просто через віру батьків вони відділяються від інших людей для Господа. І тепер Господь каже: прийшов час, я поверну те, що належить мені. Амен. Я поверну те, що моє. Так воно ж в гріху да, але воно моє. Хто читає Біблію, ви знаєте історію, як один раз цар Вавилону, Новохоносор, прийшов в ізраїльський народ і все. Забрав полон і пограбував храм, і забрав святі посудини з храму прямо в своє царство. І його син Валтасар влаштував банкет. Там була страшна п'янка. І написано: з ним пили його наложниці, друзі. І вони пили з цих чаш. І все, здавалось, було нормально. Тільки знаєте що? Ці чаші в руках блудниць були Господні чаші. Якщо ти десь сидиш в якомусь нічному клубі і п'єш алкоголь разом з проститутками, послухай! Якщо одного дня ти був посвячений для Господа, ти там його, і Він каже, це моє. Це моя посудина. Я її поверну. Амінь? Я її поверну, вона моя. Так вона брудна. Нічого, є кров Христа, яка омиває всякий бруд. Є кров Христа, яка очищає від всякого гріха. Можливо, в твоєму житті ти бачиш якусь мертвичину. Ти живеш на два фронти. А ти Божий. Ти Божий. І ти потихеньку в церкву приходиш і трохи в світі живеш. І робиш все, що там роблять люди. Живеш в темряві. Я не знаю, в якій долині кісток ти послухай. Але я сьогодні тут. І ми сьогодні тут, і пастори, і наша лідерська команда. Сьогодні тут, щоб молитися і пророкувати в твоє життя. В твоє життя. І твої друзі тебе сюди покликали, і Божий Дух з тебе торкається, щоб кості оживали. Амен. Я хочу ще одну історію вам розказати. Коли одного разу у Ісуса помер. Його найближчий друг. Лазар помер і лежав у гробі. То дівчата, його сестри кажуть Ісусу, послухай Ісус, ну там же воняє. В когось є такі друзі? Ми думаємо, покликали б його в церкву, а там воняє. Або є люди, які думають, я би пішов в церкву, але від мене воняє. В Києві вже всі знають, що я випиваю. Мене вже пів церкви бачило в нехороших місцях з нехорошими людьми. Я десять разів вже обманув жінку, друзів. Вже ніхто мені гроші не позичає. Бо я все проігрую. Воняє. Воняє мертвістю. Воняє гріховністю. І послухайте, а Ісус. Не слухає цих дівчат, а каже, пішли і плаче. Знаєш, коли ти помираєш, Ісус, плаче. Можливо, ти як, я думаю, хтось стояв, і, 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 і пам'ятаєте, люди казали, ну якби ж ти був тут, ти дивишся на своє життя і думаєш, Господи, де ти був, коли я вмирав? Господи, де ти був, коли я вляпався в той гріх? Чому ти мене не зупинив? Коли я ліз в ліжко з цією людиною? Чому ти не зупинив мене, Господи? Де ти був? Я не знаю. Ісус чомусь не був, коли, поруч, коли помирав Лазар. Але Ісус прийшов до гробу Лазаря, і сьогодні Він біля твого гробу. І послухайте, там, де боняло смертністю, і були сухі кості, знаєте, що там було? А Ісус наказав Лазарю і каже, Лазар, зроби наступний крок. Амель. І хтось дивиться на твоє життя і каже, ну шазі, ми не знаємо, що з цим робити. Ісус знає, що робити. І Він каже, зроби один крок. Я, я не знаю, як зробити 20 кроків. Амин. Лазар не міг сам себе розв'язати. Амин. Він не міг сам себе привести до ладу. Але що міг Лазар зробити? Я не знаю як? Але якось, отак, лазар вишкріпся з могили. Тому що Ісус сказав йому, виходь іменем Ісуса Христа. Я кажу тобі, виходь, досить сидіти в своєму пагні, досить жаліти себе, досить розказувати, як церква погана. Служителі погані, мама з папою тебе недолюбили. Досить! Вийди звідси! Вийди з могили! Ісус вже розкрив всі могили. Він зняв всі кайдани. Свобода вже прийшла! Питання в тому, ти підеш чи ні? Ісус Христос одного разу прийшов в синагогу, відкрив, відкрив книгу пророка Ісаї і сказав слова, прочитав слова, Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити в Богом, послав мене лікувати розбитих серцем. Ісус має помазання лікувати розбитих серцем звіщати полоненим визволення. Якщо ти відчуваєш себе залежним, якщо якась залежність вбиває, руйнує твоє життя, Ісус має силу Святого Духа, і ми маємо цю силу Святого Духа, щоби визволити і в'язням відчинити темниці. Проголосити рік Господнього, благовоління і день відплати нашого Бога, потішати всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні замість попелу Скажіть, замість попелу, вінець слави. І лей радості, замість плачу одяг слави, замість пригніченого духу. Якщо ти пригнічений, якщо ти в попелі, якщо ти в смертності, якщо ти в багні, Ісус Христос, Божий Син, прийшов на землю, взяв на себе гріхи всього світу, помер і воскрес, щоб дати тобі свободу. Не треба тобі залежатися в твоїх могилах. Я хочу зараз покликати, щоб ми піднялися для молитви. Ми почнемо молитися. І послухайте, я вірю, що сьогодні на цьому місці є кості, які оживуть, вони вже оживають. Це слово у вас торкається. Я дуже прошу вас, зробіть свій крок. І, можливо, ви як той лазер е сумніваєтесь, не знаю, сидите в своїй печері і думаєте, а що це дасть? Я виходив, я ми за мене молились. Послухай, дивіться, коли пророк, Язекіль, пророкує, не відразу все відбувається. Спочатку жили, потім м'язи, потім шкіра, а потім Божий Дух. Це процес відновлення, це процес. Це не відбувається ось так. Іноді це займає якийсь час. Але послухай, якщо хтось твоє життя продовжить пророкувати, якщо хтось твоє життя продовжить молитися, це станеться в ім'я Ісуса Христа, церква. Давайте будемо молитись.